Привіт, на зв'язку Іван Шевцов. Сьогодні, як я і обіцяв вам, ви отримаєте інструкцію, як запустити рекламу з принципом, як у кнопки, тільки з Ads Manager. Це буде покрокова інструкція. Я рекомендую її дивитись таким чином. Спочатку ви перший раз просто дивитесь. Ви просто дивитесь, щоб зрозуміти, що я взагалі роблю. Другий раз ви включаєте цю інструкцію спочатку і починаєте дивитись частинками. Тобто ви подивились частинку, зробили паузу, зробили в себе, відкрили Ads Manager і повторюєте. Зробили ще, подивились частинку, в себе зробили. Ще подивились частинку, знову в себе зробили. І третій раз ви передивляєте ще раз цю інструкцію і перевіряєте в себе, чи все ви вірно зробили. Після чого публікуєте рекламу і отримаєте задоволення від реклами, яку ви запустили з Ads Manager. Ну і звичайно, якщо вам подобаються такі інструкції, ви б хотіли їх отримувати більше, то підписуйтесь на канал, тут багато корисної інформації, вже є багато корисних інструкцій. А також ваші вподобайки та коментарі підкажуть мені, що мої інструкції я записую не дарма і вони приносять вам користь. Ну і як завжди, для запуску реклами з Ads Manager нам потрібен ноутбук, повноцінна версія, тому зараз переходимо до ноутбуку і запускаємо рекламу. І так, нам потрібно створити рекламу, яка буде працювати по принципу кнопки, але з Ads Manager. Відразу скажу, що така опція доступна не всім. Не всі акаунти зможуть створити таку рекламу, і якщо у вас цього немає, спробуйте з іншого рекламного кабінету, або ж почекайте, доки ця функція у вас з'явиться. І так, поїхали. Натискаємо на кнопочку «Створити». Обираємо ціль трафік, продовжити і обираємо компанія з ціллю трафік, створена вручну. Далі по стандарту ми називаємо нашу компанію, далі це все ми пропускаємо, натискаємо на кнопочку «Далі» або ж переходимо в набір реклами, вони ж групи оголошень. І у вас в наборі реклами, будьте уважні, має бути ось така опція «Профіль в Інстаграм». Вона знаходиться ось тут, профіль в Інстаграм. Обираємо його, далі тут нічого не налаштовуємо, все залишаємо. Ставимо денний бюджет, я не знаю, з яким ви денним бюджетом працюєте, але я, наприклад, ставлю п'ять доларів. Далі опускаємось нижче, налаштовуємо вашу аудиторію. Якщо у вас ось тут немає налаштувань, ось так як у мене, так, а ви хочете повні налаштування, то обираєте, де аудиторія Advantage, обираєте перейти до оригінальних параметрів аудиторії. Звичайно, тут Facebook пише, що можна поліпшити. Ну, я залишаю аудиторію Advantage, мене все влаштовує, єдине, що вік поставлю двадцять один плюс. Далі, місця розміщення. Тут теж вибрано, якщо стоїть ось такий елемент, вибрано Advantage плюс. Але так як ми обрали профіль в Instagram, то у вас тут буде показуватись тільки в плейсментах Instagram. Це залишаємо як є і переходимо до самого оголошення. Далі все просто, ви обираєте сторінку, а також підтягується відразу Instagram, який до неї прив'язаний. І тут важливо, щоб ваш Instagram був переведений в бізнес-профіль і прив'язаний до бізнес-сторінки, інакше ну, у вас нічого не вийде. Обираємо, що ви хочете створити оголошення або ж використати наявний допис з Instagram.
Далі обираєте ваш допис, наприклад, ось цей. Будь-який допис обираєте, у вас відразу з'являється опис до допису, який ви вказували в Інстаграм, а також заклик до дії відкрити профіль в Інстаграм, точно так само, як і в кнопці. Тобто всі люди сто відсотків будуть потрапляти у ваш Інстаграм, саме в профіль. Нічого більше не потрібно налаштовувати. Те, що тут пише слід завантажити відео в Facebook, це помилка, вона зникне. Якщо вам потрібно додати декілька креативів в вашу рекламу, ви натискаєте ось тут швидкий дублікат на рівні оголошень і просто змінюєте, виберіть інший тип креативу. Ну і, наприклад, виберемо ось цей. І в чому ж саме перевага? Ми в одній рекламі можемо запустити декілька креативів і протестити, який з них буде працювати краще, з якого будуть дешевші перегляди нашого профілю. Після того, як ви все налаштували, ви просто закриваєте це вікно, перевірка і публікація, перевіряєте, чи немає у вас помилок, і натискаєте «Опублікувати». І ваша реклама піде у відкрут. Вона піде на перевірку, після чого піде у відкрут. А тепер ще декілька важливих моментів. По-перше, при налаштуванні такої реклами ви можете зіткнутися з тим, що все дуже сильно тупить. Сам Ads Manager тупить, підвисає, ще щось. Це нормально. Зараз ця реклама тестується, не у всіх кабінетах вона доступна. І тому вона сильно завантажує Ads Manager, він може трішки підтуплювати. Але якщо ви почекаєте декілька разів, перезавантажите сторінку, то все буде добре і ви зможете запустити таку рекламу. І з мого досвіду ця реклама показує кращі результати. Що значить кращі? Давайте на прикладі. Ось у мене є реклама з ціллю трафік. І тут ми отримуємо, наприклад, давайте виберемо за крайні сім днів, ми отримали триста сімдесят дев'ять кліків на посилання і ціна за клік дев'ять центів. триста сімдесят дев'ять кліків на посилання. Але це ще не значить, що людина перейшла по посиланню і відкрила наш профіль. Можливо, людина клікнула, щось там десь не завантажилось, людина вийшла. Це просто кліки. На жаль, в цій аналітиці я не можу вам показати, скільки було переглядів саме профілю. Недоступно в цій рекламній цілі показати таку аналітику. Але тут ми отримали стільки кліків по дев'ять центів. В рекламі на перегляди саме профілю, ось, будь ласка, за крайні сім днів ми отримали загалом сто чотири перегляди профілю. сто чотири перегляди, середня ціна за перегляд профілю двадцять центів. Тобто в два рази більше, двадцять центів, але це за відвідування профілю, за те, що людина точно зайшла в профіль. І так, ціна за клік тут дорожча, тому що ціна за клік на посилання тридцять, двадцять п'ять, шістнадцять центів, середня двадцять вісім центів, тобто в три рази більше. Але ми точно тут орієнтуємось на тих, хто зайшов в профіль. Різна оптимізація реклам. Тобто ця реклама на відвідування профілю працює на те, щоб отримати якомога більше заходів і відвідувань вашого профілю.
Реклама на трафік, ну її теж можна запускати, але вона працює на те, щоб якомога більше людей клікнуло на посилання. Отож, якщо у вас доступна ось ця функція на відвідування профілю в рекламних цілях, я рекомендую запускати саме цю рекламу. Ну що ж, якщо вам сподобалась така інструкція і ви бажаєте отримувати більше відео від мене, то обов'язково вподобайка, підписка та коментар. Напишіть в коментарях, наскільки було вам корисно і легко запустити рекламу по цій інструкції. А також буду вдячний, якщо поділитесь результатами, які ви отримаєте. Звісно, якщо у вас виникають будь-які питання, проблеми чи потрібна консультація, пишіть мені в Інстаграм. Опишіть проблему, додайте скріншоти, я надам вам відповідь. Ну, якщо потрібно буде, зробимо консультацію. Така опція теж є. Я дякую вам за те, що додивились до кінця. Впевнений, що ця інструкція допоможе вам отримувати більше клієнтів для свого інстаграм-магазину або для своїх послуг. Ну і нагадую вам, що війна триває, і ваша підтримка для зе ес у дуже важлива. Малих донатів немає. Будь-яка підтримка важлива. Тож не зупиняйтесь, підтримуйте нашу армію, так ви наближаєте перемогу. Пам'ятаємо, що все буде Україна, а на зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей! Бувайте!